Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Будинок, який ми сьогодні оглянемо, в гарному стані і з усіма комунікаціями. За 8 хвилин від міста та всього за 30 хвилин їзди від обласного центру. Ось ми в вітальні, підлога викладена кахелем. Стіни покриті рельєфною декоративною штукатуркою, яка є надійною, практичною та довговічною в використанні. Стеля рівна, вітальня світла, бо в ній є два вікна. Вхідні двері до вітальні виготовлені з металопластику. Далі ми бачимо кухню з газовим двоконтурним котлом, яким опалюється вся оселя і нагрівається вода до крану на кухні, та розміщені кухонні меблі з багатьма тумбочками. На робочій поверхні стіни та на підлозі укладений кахель. З вітальні йде вихід до кімнати, яка найбільша за розміром в цій будівлі. Вона з дерев'яною підлогою. Бачимо дерев'яні двері з візерунковим склом. Тут установлена грубка з плитою, на якій можна в разі потреби готувати чи підігрівати їжу. В будинку опалення комбіноване, газове і твердопаливне, що дуже зручно при виключенні світла та для економії при нагріванні будівлі. З цієї кімнати йде санвузол в кахелі та з теплою підлогою, з рукомийником, унітазом, пральною машинкою. Над нею прикріплений бойлер, який нагріває воду для санвузлу. Є вимурувана душова кабіна. Це міцне, надійне та зручне рішення сьогодення. Установлена водяна рушникосушарка. В санвузлі є вікно і, відповідно, можливість провітрювання, що попереджає сирості. Стеля пластикова. В будинку розміщені ще дві невеликі кімнати. Спальня з двоспальним ліжком. Бачимо сучасну батарею під вікном. Такі радіатори опалення є в усіх приміщеннях. Стіни також оброблені декоративною штукатуркою. На підлозі натуральна дошка. Частина меблів та побутової техніки в будинку залишається новим власникам. Деталі вже з ними треба обговорювати. Переходимо до дитячої кімнати, в якій розміщене двохповерхове ліжко. По плануванню ми бачимо, що вітальня більше 16 квадратних метрів, кухня більше 10 метрів та кімнати на 18,3, 9 та 9,4 квадратних метрів. Загальна площа будівлі 70 квадратних метрів. Як ви бачите, стан будинку дозволяє вже заїжджати і комфортно проживати в ньому, не докладаючи багато грошей. Тож розглянемо, що зовні будівлі, а поки підписуйтеся на канал, щоб і надалі мати можливість оцінювати житло в Україні та підбирати собі для проживання, якщо вам потрібно. Частина будівлі, а саме це вітальня з кухнею, вибудовані з цегли і утеплені мінеральною ватою та пінопластом товщиною 10 см.
і зверху поштукатурені. Частина будинку, де спальні, побудовані з глинобитних блоків і обкладені червоною облицювальною цеглою. Таким чином розуміємо, що сама будівля тепла та економна. Подвір'я забетоноване і навколо будинку відмостки також з бетону. З будинку виведений кран на двір. Дах з найпопулярнішого матеріалу – металочерепиці, яка є надійним та привабливим покриттям для даху. Вікна металопластикові. Встановлена невелика верандочка до основної будівлі. Будинок централізовано проведена вода, але також є і криниця на всяк випадок. Каналізація, септик. Є газ для обігріву будинку та підключена газова плита. Проведений інтернет, є Wi-Fi. Біля будинку є господарські будівлі. Сарай на декілька приміщень. Зі слів власника, в сараї є дві клітки для свиней, стойло для двох кіз і відділ для курей. Таким чином, хто бажає, можете розвивати тваринництво. Площа ділянки 30 соток, земля чорнозем. Молоді дерева на ділянці дають врожай: черешні, яблуні, абрикоси, сливи, груші і горіх. Є кущі ягід, смородини та чорносмородиново-агрусових гібридів, йошти і кронделю. Також є кущі малини. Будинок розташований в селі Берестівка в Липовецькій міській громаді Вінницького району Вінницької області. Населення становить 445 осіб. До міста Липовець, в якому 8 тисяч жителів з відповідною інфраструктурою міста, всього 8,5 кілометрів. Це 8 хвилин їзди до багатьох магазинів, кафе, до аптек. До окраїни обласного центру Вінниця півгодини їзди. Ще й від траси село Берестівка знаходиться недалеко. Ось поворот з траси. За цією лісосмугою вже розташоване село. Заявлена ціна на будинок 19 тисяч доларів. Всі запитання по ціні до власника. Щодо навчання дітей. Шкільний автобус розвертається біля хати перед ліском і везе дітей у сусіднє село Лукашівку. Там знаходиться школа-ліцей і дитячий садочок. До Лукашівки 6 хвилин їзди. В центрі села є невеликий ставок для вільного користування людьми, бо він не під орендою. Так що можна і плавати, і рибу половити. Враховуючи гарний стан будинку та розташування біля міста і близькість до обласного центру, на мій погляд, ця садиба – непоганий варіант для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне, як для пенсіонерів, так і для людей з дітьми. Якщо ви зацікавилися будинком, за детальнішою інформацією звертайтеся до власника за телефоном, який вказаний в описі під відео. Якщо у вас є будинок на продаж, в який можна вже заїжджати та проживати, зв'яжіться зі мною за номером, вказаному в описі під відео. Рекомендую переглянути інші відео на моєму каналі, де вже опубліковано багато цікавих оглядів будинків з різноманітними цінами для вашої сім'ї в різних областях. Виражайте зацікавлення лайками та підпискою на канал. Після підписки натискайте дзвіночок, щоб першими дізнаватися про свіжі варіанти нерухомості.
Приєднуйтеся до мого телеграм-каналу, щоб миттєво отримувати оголошення про нові варіанти нерухомості, де вказується зразу область, в якій знаходиться будинок. Можливо, саме цей будинок для вас.